Всім привіт! Ви на каналі МіЗаНтРоП WOT, який є благодійною платформою для акумулювання фінансової допомоги силам оборони України. Також канал тримає оборону на україномовному фронті, популяризуючи контент на просторах Ютубу. Тому не шкодуйте вподобайок та підписок, адже це безпосередньо впливає на якісні аспекти вище згаданих цілей. Сьогодні пропоную вам перегляд бою на мапі Студзянки. Героєм епічного поєдинку є американська преміум ПТ-САУ ТС-5. Отже, вмощуйтесь позручніше, адже ви побачите тотальний розвал кабін з досягненням абсолютного рекорду за досвідом по своєму аккаунту та взяттям третьої відміточки. Не будемо довго тягти кота за хвіст, розберемо всі важливі ТТХ по машині. Почнемо з обладнання. Я рекомендую збірку з турбонагнітачем, вентилятором та досилачем. Можлива заміна вентилю на точність як альтернативний варіант. В цілому робимо все для того, щоб компенсувати погану динаміку машини, а також підкреслити найсильнішу сторону танку – ДПМ. На даному премі я використовую звичайне обладнання та граю без додаткового пайку і отримую доволі задовільний рівень по комфорту гри. Далі коротко про польову модернізацію. Я використовую таку послідовність польової: ліво, право, право. Перший слот у нас під вогневу міць, туди кладемо досилач. Другий слот обираємо під загартування і кладемо туди вентиль. Розберемо показники вогневої міці нашого Янки. Варто зазначити, що вони просто вражаючі, навіть не уявляю, що робила б ця машина з пайком на бонах. Так, у хорошого стрімера повинна бути трохи хвора фантазія. Я, здається, відволікся. Отже, показники. ДПМ 3500 одиниць на хвилину, зведення 1,73 секунди, точність 0,39. Нехай вас не бентежить погана точність гармати. Це не снайперська ПТ, і більшість часу ви будете проводити у ситуаціях, що називається кістка в кістку. А там цей недолік нівелюється. Маємо дуже круте пробиття на ББшках і на голді, що складає відповідно 248 та 300 мм. ББшки летять трохи повільнувато, всього 860 метрів на секунду. Зате поєднання крутого пробиття та шаленого ДПМу ощасливить вас пристойним фармом. І як би бій не склався, а своїх 2,5-3 тисячі шкоди ТСК легко подужає. Кути вертикального наведення складають мінус 5 градусів і, на жаль, це не дозволяє прикривати командирку на рубці. Тим не менш, бронювання машини часом може долати складні виклики.
У лобі рубки номінально 260 мм броні, що має оптічну яйцеподібну форму. Все б та й непогано, але на даху маємо ту саму вище згадану командирку. В принципі, зустріч з однокласниками зазвичай погано для них закінчується. А ось танки постарше з серйозним пробиттям будуть мочити прямо у ваше обличчя, фактично без розбору. Там вже і дах легко піддається, і нижній бронелист, хоч і непогано заброньований під хорошим кутом, але теж прошивається. Кількість ХП складає 1500 одиниць. За таку сяку броню мусимо розплачуватися рухливістю. Саме через це я і рекомендую використовувати турбонагнітач. З ним максимальна швидкість вперед складає 30 км на годину, назад 14. Питома потужність двигуна 13,28 кобил на тонну. З таким розкладом справ завжди будемо ковтати пил наших союзників. А от приємним сюрпризом є маскування ТС-5, і воно завдяки приземистому силуету складає 32% у нерухомому стані. Хоча користуватися цією перевагою ви будете доволі рідко, адже це штурмова ПТ-САУ. З тієї ж причини розробники не накрутили сюди нормального огляду. Він всього 417 метрів. Ну що ж, підручник з ТТХ дослідили, тепер як це виглядає на полі битви. Мені колись у чаті в бою написали щось типу «Як ти можеш грати на цьому корчі?» Я, звичайно, відкрито не погоджуюся з цим твердженням. Якщо описувати геймплей в цілому, то на ТС-5 доволі приємно фармити срібло. Звичайно, це в основному пов'язано з тим, що у танка потужна гармата у плані пробиття та ДПМу. Якщо говорити про сутичку з восьмими рівнями, то ця ПТ відверто перетворює їх на фарш із заліза. У дні списку грати, звичайно, набагато тяжче, доведеться проявляти креатив. Наприклад, витанцьовувати перед супротивником, поки ви на КД, або намагатися прикрити комбашту на рубці власною гарматою. У деяких ситуаціях у вас буде підгорати від того, що ви кудись там довго плентаєтесь, замість того, щоб вже давним-давно розпрягати свій ДПМ. У нашій грі це називається баланс, і ніхто вам не обіцяв, що ТС-5 це ультимативна імба.
Якщо резюмувати всі показники машини і мій власний бойовий досвід у понад 600 боїв, то я порекомендую у будь-якому сетапі грати в міру агресивно. Також не забувайте про вразливий нижній бронелист. Шукайте способи безпечної реалізації вашого ДПМу і пам'ятайте, що стояння у кущиках – це не ваша парадигма. Сподіваюся, що хтось таки струсне багаторічний пил з ТС-5 і викатить його на прогулянку. Додивіться бій до кінця, ну а я тим часом чекатиму вас у післябойовій статистиці.
Допоможу, чим зможу. Моя подяка. Підтверджую.
А ось і результати цієї каточки. Майстер, сталева стіна, підтримка і всіляке там дрібненьке. Ну і звичайно, абсолютно заслужені три епічних зірочки. Завдяки суміші майстерності і везінню я настріляв 5979 шкоди. Чотири гравці швиденько злились, бо мама покликала їх їсти. І як результат, я побив не тільки обожнювачів маминих котлеток, а й рекорд досвіду по аккаунту. Отримав 1939 чистого досвіду. Останній скрінчик прикладаю для тих, кого цікавить, що там по грошам і по стрільбі. Сподіваюся, що цей випуск був цікавим та пізнавальним. Якщо подобається моя лаконічна україномовна танкова анатомія, то підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте контент. До зустрічі на майбутніх стрімах та відосах. Зробимо все для перемоги. Слава Україні!